Це Львів, парк імені святого Папи Римського Івана Павла, що не знаю. Такий парк. Зараз підемо подивимося. Тут не просто парк, тут його, бачите, головний архітектор і все таке. Коротше, ціла банда працювала над цим парком. Підемо подивимося. Ну, оце такі краєвиди. Оце була ділянка випилена колись. Бачиш, скільки пеньків. Нащо її випилили? Так, скажу як професіонал. У цьому парку все цінне випиляли. Тут тільки кривляки залишили. Акуратно всі дерева, які представляють таку серйозну цінність, а тут я бачу багато дубів, то їх практично немає. Вони випиляли давним-давно. Залишилось тільки таке от в господарському сенсі, можна сказати, сміття. Друга, третя фракція. Ну, але як на парк воно, звісно, і піде. Але, дивіться, тільки пеньки від дубів лишилися. Ану, пробачте, не хвилюйтесь. Фотографую. Чого тут немає? Що пропало? О, голуби тільки літають. Білочка, давай, покрасуйся. Величезна липа. Величезна липа. Висоту десь чуть ли не 30 метрів. І з омелою росте вже 300 років, чи скільки їй. Величезна стара липа. Ну, ця липа точно прожила. Її вік десь за 300 років. 250-300 мінімум. Величезна, я вам скажу. Я таких лип не бачу. Сихівський парк.